Сезон цитрусових закінчується, і мої мандарини, апельсини та інші гібридні красуні починають втрачати смак. Так, я все ще можу купити дешевий 5-кілограмовий пакет мандаринів, але їх якість помітно погіршилася ближче до кінця зими. Деякі плоди залишаються соковитими і яскравими, але інші виявляються занадто жорсткими, сухими або просто несмачними. Дуже неприємно відкусити такий, але перш ніж викинути не найвдаліші часточки в компост, зупинись, візьми себе в руки і відправ їх в духовку. Як Найджелла Лоусон рятує несмачні помідори. Випікання несмачних і водянистих фруктів і овочів виявляє їх смак. Це працює з помідорами не в сезон, і це працює з цитрусовими, які вже майже відходять. Обсмажування в духовці концентрує наявний смак і додає нові відтінки завдяки карамелізації. Фрукти стають трохи карамелізованими, злегка соковитими і набагато більш апетитними. Тобі не потрібен точний рецепт, хоча при бажанні можна знайти кілька варіантів в інтернеті. Рут Рахль смажить мандарини на сковороді, але мені більше подобається повільний і простий спосіб в духовці. Все, що потрібно зробити, розібрати фрукт на часточки, прибрати білу плівку, скропити оливковою олією і викласти в жароміцну форму. Можна додати чверть або половину чайної ложки меду або кленового сиропу на кожен фрукт для солодощі, трохи гострого перцю для пікантності або трав для складності смаку. Посип все морською сіллю і відправ в духовку, розігріту до 200 градусів, на 35-45 хвилин, поки фрукти не почнуть пузиритися і не підрум'яняться по краях. Дай охолонути, а потім додай в йогурт, намаж на тост з рікотою або поклади в салат. Запечені цитрусові відмінно доповнять сирну тарілку або стануть контрастом до солоного смаженого або тушкованого м'яса. Але не дивуйся, якщо почнеш їсти їх просто так, як цукерки.